Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні ми з вами будемо робити сосиски в листковому тісті. В мене звичайне магазинне, я його не робила, просто купила. З упаковки я достала дві штучки, дві полоски, там в упаковці в мене було 4, мені достатньо буде всього 2. Ще нам знадобиться 7 сосисок, 50 грамів твердого сиру, одне яйце для обмазування вже сформованих сосисок. Зараз буду робити сосисці операцію. Роблю надріз, я її не прорізаю прям навпіл. Я просто її трохи надрізаю, щоб можна було поставити туди сир. Готово. Сосиски напхані сиром. Я вам покажу, як я робила, ви як хочете, так і завертайте сосиски. Я одну часть тіста порізала на полоски, і цими полосками тепер обгортаю сосиски. Це перший варіант, як можна замотати сосиску. Зараз я вам покажу, як я робила другий варіант. Варіантів дуже багато, але мені зручно так і так. Ви робіть, як вам зручно. Тісто ріжу на квадратики, попередньо примірявши, кладу сосиски і приміряю, щоб мені вистачило потім його загорнути. Зовсім трошки, просто ось так разочок, разочок я його розкачую і роблю з двох боків надрізи. Викладаю сосиску і починаю заплетати косу.
Ось такі одягнуті сосиски в мене вийшли. Тепер потрібно змазати їх яйцом. Збиваєте ретельно одне яйце і змазуєте до того, як будете ставити в духовку. За бажанням можете зверху посипати кунжутиком. Я посипаю, у мене білий кунжутик, мені подобається, коли зверху посипано кунжут. Ставимо в розогріту заздалегідь духовку 180 градусів на 25 хвилин. Але дивіться, в мене духовка електрична. Якщо у вас газова, дивіться по своїй духовці. Всім смачного, дорогенькі. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь, будь ласка, на канал.